Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до сто шістдесят п'ятого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди, коротеньке нагадування на початку. Запитання залишайте не тут, а в мене на ютуб-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом у коментарях. Це перше. Друге, я дуже прошу пробачення, що не дуже своєчасно вдається відповісти на всі запитання. Все-таки ваші можливості трошки переважають мої. Дещо відстаю. Так. І відповідати буду на всі, крім, крім тих, які порушують і міжнародне право, і українське. Це расизм, ксенофобія, заклики до насильства, вбивств і тому подібне, і інші подібні речі. Вибачайте, іноді можуть бути навіть такі речі, які я можу поділяти десь в себе в глибині душі, але давайте не будемо один одного підставляти. Добре? Домовилися. Ще одне. Якщо запитання дублюються, повторюються, я вже надавав на них відповіді, чи в цьому розділі, чи у тематичних випусках, ну, я не буду їх ще раз повторювати. Ну і дуже трудно давати відповіді на велетенські питання по сторінці, де питання переплетені з вашими роздумами. Мені дуже цікаво, їх ціную, але вони весь час відкладаються, тому що це реалізувати дійсно дуже трудно. Тому, можливо, в резюме, відділивши окремо лінійкою, випишіть конкретне питання, а роздуми, скажімо, для мене. А те, що ви хочете для всіх, щоб прозвучало, бажано трошки компактніше. Ну і, як завжди, прошу про вашу моральну підтримку, про підписки на мої YouTube і Telegram-канали, на, прошу про ваші численні перегляди, зрост-, хай зростає кількість наших постійних глядачів, членів нашої команди. Дякую за поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. А на часті питання, чи можна якось допомогти каналу фінансово, донатами, знаєте, я звик в житті якось викарабкуватися сам, навіть в найскладніших обставинах. Але якщо у вас є така можливість, стільки якщо у вас є можливість, дійсно не відриваючи останні від сім'ї, то я тоді вам порекомендую заглянути, загуглити і заглянути на сайт волонтерської ініціативи «Справа громад». Вони працюють спільно з фондом Порошенка, вони звітують дуже детально за кожну потрачену гривню, вони працюють чітко по потребах військових, ніяких супутничків в стилі а-ля Притула там не буде точно, ні завищених цін, абсолютно ніколи б тих типових плюс двісті п'ятдесят процентів. Зате звіти, як завжди, і плюс кожна ваша гривня доповнюється гривнею від фонду Порошенка. А по секрету скажу, і не одною, як правило. Тому це ефективна допомога. Маєте змогу, допомагайте там. А мені дійсно дуже потрібна ваша моральна підтримка і організаційна, і ваші поширення. Все, переходимо до відповідей на питання. Добрий день. Можливо, в тому, що Зеленський президент, ніякої помилки немає?
Бо ми просто не жили в Україні. Так хотіли в ній жити, що не помічали очевидного. Ми так і живемо в ерзац У Р С Р. І дві революції Ющенко з Порошенком радше для цієї країни були помилками, які швидко виправлялися. А зараз країна знайшла своїх героїв. І це настільки надовго, що кінця епохи ми вже і не побачимо. Знаєте, я зачитав це питання, мені так стало трошечки моторошно, тому що це ті думки, які є в мене. Мені хтось може закинути, а ти, може, ти сам собі пишеш питання? Ні, я не пишу собі сам питання, це питання глядачів. Просто справа в тому, що ми живемо десь в одному вимірі, в одному вимірі моральному, в першу чергу, історичному, соціокультурному, національному. Для нас ці речі, вони майже однотипні, тому що я часто в питаннях зустрічаю ті позиції, які я десь хотів сказати, а от не дійшов, не встиг, часу забракло, забувся. І раптом в питаннях появляються ті фрази, які в мене вже попрацьовують в голові. А потім якісь речі, які говорив я, появляються у запитаннях до мене. Ми живемо в одному інформаційному полі, і це з одного боку дуже добре, в нас взаємопорозуміння є, з іншого боку, це проблема. Влада хотіла загнати нас у певну інформаційну бульбашку. І вони це дуже вміло зробили саме методами, про які ви говорите, Радянського Союзу. Тоді були глушилки і тотальна цензура. В себе цензурували, можна було давати тільки офіційну інформацію. От той самий сьогоднішній Зе-зомбі-марафон. Він діяв, це Радянський Союз, це класика. Це не просто щось там інше, а це відверте, стопроцентне повернення to back С С С Р. А е, зовнішні, в даному випадку, ну, три канали, які говорять щось інакше. Інші джерела інформації. В Радянський Союз це були глушилки. Зараз відключення рубильника для каналів, обріхування, шельмування, перебріхування проти незалежних експертів, незалежних блогерів. Тобто те, що ви говорите, воно підтверджується оцим, що я зараз кажу. Нас відгороджують від маси своїх потенційних виборців, що вони нас не почули, а ми, відповідно, що ми варилися в своїй каші. Так, вони розуміють, думаючих людей вони не переконають. На нас вони вже не вплинуть. Хіба можуть розкол якийсь посіяти, якусь колотнечу. Але нас вони вже за себе не переагітують. І тому от вони пробують зараз вчепитися і не випустити з своїх лап оту решту частину суспільства. В Радянському Союзі тих, хто були проти, називали дисидентами, частину садили в тюрми, частину просто переслідували, принижували, обріхували. Не всі сиділи ж, особливо на Росії, де було трошечки менше репресій, а більше все-таки цього простору, особливо в Москві, в Ленінграді тощо. Там просто робили те саме, що роблять Зеленський зараз. Вони повністю вернули ту радянську дійсність. А тепер вертаємося до основи вашого питання.
дев'яносто перший рік. Проголосували за незалежність, тому що і компартія, власне, вже заборонена компартія, та номенклатура була не проти. Тому що вони бачили, в Москві процеси тоді йшли швидше, і в Мінську, до речі, йшли швидше, ніж в Києві. І вони вирішили тут відділитися і застопорити цю територію. І вони на ній зуміли зробити те, що хотіли. Номенклатура обрала свого першого президента. Номенклатура, вже, правда, тоді економічна номенклатура червоних директорів обрала свого другого президента на два терміни. Так прорив Ющенка. Я був багато з чим не згоден з ним. Я проти нього виступав, але зараз я вважаю, що це була моя дуже жорстка помилка. Це був перший україноцентричний президент. Не дали українцям зорієнтуватися, а українці й не дуже поспішали з совком головного мозку проголосувати в дев'яносто першому році за В'ячеслава Чорновола. А основне сфальсифікували, неймовірно фальсифікували вибори. Хотіли те саме повторити і з Ющенком. Ющенко став президентом, а суспільство виявилось до нього не готове. Коли почали шельмувати Ющенка, згадайте, по повній програмі, не пройшло і восьми чи дев'яти місяців його правління. Повне шельмування. Дальше появилися, е, прийшов Янукович. Так, велетенська маса суспільства невдоволена, так вибухає революція, так пасіонарна частина суспільства, <clears throat> згадуємо Радянський Союз, <clears throat> дисиденти вийшли на вулиці і добились результату. А потім Радянський Союз прийшов через виборчі дільниці, через певний час, через п'ять років. А коли шельмувати почали Порошенка, якого обрали на цьому ще піднесенні в чотирнадцятому році, тоді на всіх, тоді Радянський Союз розгубився, загубився, заховався, і народ якось прийняв оті позиції, які говорилися від дисидентського руху, умовно кажучи, українського, україноцентричного. Ще він не встиг Порош-, не встиг Порошенко інавгурацію пройти, як його вже обували брудом, а почему ваш Порошенко этого и этого не сделал? Це досі триває дослівно тими самими фразами. Той самий совок. Тому насправді це проблема. Українське суспільство не вирвалось з совка. І я, коли недавно відповідав на питання, чому за Зеленського така маса, чому це відбувається, чому все-таки за нього на абсолютно чесних виборах дев'ятнадцятого року голосували так масово, я і чому зараз багато хто підтримує, я навів кілька причин, і серед них була одна. Це певна частина виборців за своїм образом і подобою обрала собі президента. Правда, в даному випадку було не тільки про совок і не стільки про совок, скільки про жлобство, про хамство, про елементарну тупість і бажання знайти прості, а, як казав один з глядачів, насправді ідіотські рішення. Це є, і тому, на жаль, це існує. Чи це безнадійно? Ні, це не безнадійно.
Є два фактори, які до цього підштовхують. Перший фактор, щоб зберігався совок. Тому що, розумієте, совками дуже легко керувати. Вони, ну, згадайте Радянський Союз, ну, дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків всі були стопроцентно за. І ніхто питань не задавав. От коли не задають питань. Для цього і потрібен совок, і тому потрібні совкові громадяни. Для цього існує Росія, яка пробує скрізь через своїх ставлеників нав'язати совок. Ну, в нас Зеленський, а що, не від Росії він йшов? Та, звичайно, Росія не дуже на нього розраховувала, більше на Тимошенко Путін розраховував, але як вони вчепилися за нього відразу з радістю. Арестович зараз, десятки інших, яких пробують підтягувати, які вже піднімають голову, вже відверто оббивають брудом все українське. Все це, оце є совок, який нав'язує Росія, і вона дуже сильно вміє впливати. Вже з середини в Україні, вже не через свої безпосередньо канали. І є другий, це є певні олігархічні середовища, яким потрібний саме совок. Це не виробничий капітал, це спекулятивний капітал. В першу чергу найпомітніше, ну це Коломойський. Хто робив Зеленського? Коломойський створював Зеленського. Хто хотів зараз, якби це Зеленський сам же ж <clears throat> не присік на протиставлення Зеленському висунути Поворознюка? Той самий Коломойський. Коломойський не єдиний, але він тут просто найпоказовіший. В якийсь момент, якщо ті фактори були б нейтралізовані, то виправлення стає дуже реалістичним. Якщо нормально працювати, теж було колись ваше питання про просвітництво для людей, щоб вирватися з цього замкнутого кола. Для цього треба спочатку відрізати цих два негативи, які впливають дуже сильно, якими нам тут просто інформаційно не поборотися. Їх треба ліквідувати. Має бути ліквідовано Г плюс Г в тій формі, якій вона є. Він має бути, оскільки це було майно Коломойського незаконно набути, Г плюс Г має бути арештований і проданий будь-якому іноземному власнику. Хочуть, хай купує Fox News трампівське, хочуть, хай купують Sky News, хто завгодно. Тільки щоб відірвати ці ниточки, які тягнуть до совка. Бо те ж саме Г плюс Г, багато інших каналів, весь телемарафон – це стопроцентний совок. От, власне, і відповідь. Нам потрібно, коли буде наступна влада, десь дотиснути. Я не знаю, яка буде, може, знову ця продовжиться. Совок же ж себе відтворює. А якщо буде нормальна влада, то тиснути її, щоб вони нищили нитки, які нав'язують до Совєтського Союзу і до совка нинішнього. От тоді буде виправлення, за одне покоління може бути. Знаєте, взагалі менше. Двоє чесних виборів, на яких обрали адекватних, нормальних, європейських, сучасних, прогресивних кандидатів, а не якесь чергове Зе чи чергову Притулу. От, власне, і все. Наступне.
Пане Тарасе, дякую за аналітику. У мене знов питання про особистості. Олексій Голобуцький, історик за освітою, політтехнолог, то-то-то-то, багато разів чула його думку на Прямому, з Ганапольським, Орловською тощо, начебто професійно висвітлює тодішні події, а нещодавно на каналі Борислава Берези я почула, що у Порошенка тільки ядерний електорат і більше йому не світить, це п'ятнадцять процентів. І як можна було голосувати за нього, якщо він олігарх? А от з приходом Зе він був дуже задоволений, що молодь прибрала старих політиків. Але Зе не виправдав очікувань людей, і, мабуть, його також. І коли Береза запитав про можливість під походу Порошенка президента, то він сказав, що дуже великі антирейтинги, багато він набере. То що? Тому що запит на молодих. Але ж там старий кінь борозну не спортить, і він що, теж продався, чи я чогось не розумію? Давайте так. Перше, я не зовсім хочу говорити зараз про е, Голобуцького. Голобуцький сьогодні досить вміло, гарно критикує владу, робить спеціальні фотоколажі шикарні проти цієї влади. Я з ним часом раніше, доки мене ще запрошували на телеканали, перетинався. Ми спілкувалися, є речі, якими я не згоден, є речі, якими я погоджуюся. Я не дуже стежу за виступами багатьох людей. Мене цікавить позиція політиків, за яких нам доведеться голосувати. Чи говорив Голобуцький щось подібне під час попередніх виборів? Мені здається, що не дуже аж так. Мені здається, що він зараз щось собі там трошки якусь почав, знайшов якусь справу, певну, конкретне діяння і в якомусь проєкті, і починає гратися в цю гру. Треба нових молодих політиків, нові лиця, все. Іноді люди в такому випадку собі перемальовують свою стару біографію, підходячи до якогось нового завдання і свої колишні навіть погляди. Мені здається, він тоді вів адекватну політику. І зе він критикував, наскільки я пригадую, може я помиляюся. Чи він зараз щось поміняв, я не скажу, бо я давно не дивлюся більшості телепрограм, особливо цих дискусійних студій, де сидять і перемелюють з пустого порожнє. Мене цікавить реальна інформація, і я її шукаю не зовсім іншими каналами, за першоджерелами, а не те, що скаже там Голобуцький, Береза чи Портніков. Мені це, відверто кажу, зовсім не цікаво, абсолютно не цікаво. Але те, що ви задали, тому я ще раз кажу, я не знаю, що з Голобуцьким. Я поняття не маю, що він там говорить. І більше я не чув цього ефіру, і я не чув цих фраз від нього. Дуже надіюся, що це щось може було просто вітієвато сказано, і ви, може, його неправильно зрозуміли, бо було би шкода, щоб ще один, ну, в принципі, досить мудрий чоловік, щоб він ще теж ліг, як половина вже богосфери всієї, лягли під Зеленського, баришні лягли і просять. Дуже надіюсь, що це не так. Але я не можу коментувати те, чого не слухав. А тепер про деякі питання, які ви тут зачепили. Насправді, перше, це є маніпуляція, і це багато хто допускає. Колись я щось подібне чув вже і у Голобуцького, а особливо багатьох інших, там Юлії Тимошенко і інших. У Порошенка тільки ядерний електорат і більше йому не світить, ніж п'ятнадцять процентів. Насправді, Що таке ядерний електорат? Це ті, які проголосують за даного політика за будь-яких обставин, як би влада його не шельмувала, не оббивала брудом, щоб про нього не брехали, а ми от прийдемо і проголосуємо за Порошенка, тому що ми йому віримо, тому що ми розкопуємо інформацію, тому ми знаємо правду, і ми будемо голосувати так. Оце і ядерний електорат, на який не вплинеш якимись вкидами інформаційними, якимись серіальчиками тупими. Оце ядерний електорат. Ядерний електорат – це ті, що завжди. І п'ятнадцять процентів, я вже вдруге чую цю цифру, про неї говорив Віктор Бобиренко, але він говорив протилежними підходами, і про неї говорить зараз, як ви кажете, Голобуцький. Так от, п'ятнадцять процентів – це є нижня межа. Не тільки, а саме нижня. Менше п'ятнадцяти процентів за нього проголосувати не можуть. Який ядерний електорат у Зеленського? Ну, як на мене, ну є процентів п'ять. Це те, що називається, знаєте, божевільні, яким треба божка, і чим божок гірший і мерзенніший, тим вони більше на нього будуть молитися. Самі собі зліпили, дивлячись в зеркало. От я дивлюся в зеркало, от як на попередньому питанні, бачу себе і лічу, ліплю собі кумира з того, що бачу в зеркалі. Ну, я бачу себе, а хтось бачить себе. Мені б у владу я би крав так само, як вони, каже певна людина. От мені один журналіст дуже маститий сьогодні, який всіх повчає, казав: Чорновіл, я би був на тому місці, ти ж тільки місце даремно зайняв, ох, я би там накрав. От з цього підходу є ядерний електорат Зеленського. За будь-яких обставин за нього будуть голосувати десь до п'яти відсотків. Решта накручується технологіями. Скільки будуть голосувати за Порошенка, ніхто сьогодні сказати не може. Він не займається виборчою кампанією, тільки єдиний Зеленський нею займається. Більше взагалі ніхто. А, ну і ще зараз Арестович, два чоботи пара. І тому, коли почнеться вибори, коли почнеться, зніметься воєнний стан, коли почнеться кампанія, надіюсь, буде знято певні обмеження з каналів. І коли це буде, от тоді ми побачимо, скільки людей будуть готові до нього пристати. Ті, які можуть проголосувати за Порошенка, а можуть проголосувати за якусь непрохідну нову кандидатуру, а можуть проголосувати і за Зеленського навіть. І от вони визначать і проголосують за нього. Чи це буде знову двадцять п'ять процентів, чи це буде тридцять п'ять, чи тридцять вісім, чи десь в другому турі п'ятдесят один процент, вибачте, не знає сьогодні ніхто. двадцять п'ять процентів, п'ятнадцять процентів ядерного електорату – це неймовірно багато, тому що це найстійкіший виборець, це дуже багато. І наступне, оці всі оцінки, треба молодих, треба адекватних, вмілих, професійних. Молодих нас підставляють, знаєте, що під цю тему? Тих, які ніде себе не проявили. Цих не можна допускати навіть близько. Слухайте, людина не спробувала себе в депутатом районної, міської чи сільської ради, не спробувала себе в будь-якій волонтерській ініціативі чи будь-якій організаційній дії. А вона каже, давайте мене відразу в президент, я отакий хороший, давайте мене. Я <clears throat> ніде себе погано не показав. <clears throat> Ну, в випадку Зеленського показав себе погано майже скрізь.
Плювання на Україну, зневага, робота на Росію відверта, все інше. Але от людина не демонструвалася. Оце, оце є оця збочена логіка. Давайте голосувати за молодих. Не вік має значення. Людина двадцять з чимось, а президентські вибори – це тридцять п'ять років, людина на цей час може пройти всі сходинки, вже бути молодим мером якогось міста. І ми будемо дивитися, як він там поводився, він там крав чи ні, а він там узурпав чи ні, а як він нормально вміє працювати з громадянами чи ні. От якщо людина себе десь показала, за неї можна голосувати. Якщо людина приходить і каже, от я такий хороший, і немає в послужному списку нічого, незалежно від віку, втікайте від цієї потвори куди подальше. Це буде ще один Зеленський. Просто забулися і навіть не згадуйте. От, власне, основний відповідь, основна відповідь на це все, що є. А Голобуцький, я ще раз кажу, поняття не маю, що він там говорив, я не дуже за ним стежу. В тих ефірах, яких я з ними був, ну, десь на п'ятдесят процентів, мені здавалося, він говорив нормальні речі, на тридцять процентів він говорив щось ні про що, і двадцять процентів повної ахінеї. Там такий десь приблизно мікс. п'ятдесят процентів хороших речей – це багато. Ну, от, власне, все. Наступне питання знову дуже конкретне. Пане Тарасе, вітаю. Розкажіть про Вілкулів, чи можна вірити в їх патріотизм? В Кривий Ріг не пустили рашистів, але все одно їм закидають так те саме, що і всім О П З Ж. Як думаєте, що було б, якби живий був Павлов? Кривий би Ріг здали, так само, як і Херсон і Маріуполь? Ну, давайте, як завжди, починаю з кінця. Павлов – колишній мер, який дивно помер, потім дивно помер його брат, і це, схоже, були якісь все-таки мафіозні розбірки, більше, ніж політичні, в мене таке враження. Хоча в Зеленський і його компанія, там всі ті юзики, дуже хотіли взяти місто під свій контроль, а там мафія в них вже зелена була досить сильна. Тому, можливо, що Павлова і вони прибирали, я не знаю. Висновків слідства чесних ми не діждемося, це зрозуміло. Вони відразу почали давати кінцеві результати без розслідування. Ну, сумнівний. <clears throat> Як би було при Павлову? Я не думаю, що Павлов був би тим, хто би дуже боровся за збереження українського Кривого Рогу. Це би був гірший варіант. Ну, ми бачили ОПЗЖшників у Маріуполі, ну, не мера, власне, мер десь, не знаю його роль кінцеву, але тих депутатів від О П З Ж, ті прямо готували здачу міста. Чи готував би Павлов? Я не знаю. Я думаю, що він би просто не проявляв тої активності, яку проявляв той же, скажімо, Вілкул. Десь приблизно я так для себе оцінюю його роботу, але Кривий Ріг не безпосередньо на прямій лінії наступу. Доки би до Кривого Рогу проривалися рашисти, <clears throat> за цей час Збройні сили України і Марченко, який захищав е, Миколаїв, вже встигли їм серйозно шию надкрутити. І тому, і тому я думаю, що там Збройні сили України зіграли б ключову роль. Але роль Вілкула тоді в обороні була, була теж достатньо серйозна. Він теж зіграв свою роль, і вона позитивна. Чи можна йому вірити і в його патріотизм? Давайте просто глянемо на це дуже спрощ... дуже ускладненіше. Патріотизм буває дуже різний.
Патріотизм Зеленського, я в нього не вірю взагалі, просто від слова взагалі. Патріотизм Порошенка. Я вірю абсолютно. Ви можете вірити трошки менше, але ну, він безумовний. А патріотизм Ахметова? А в чому проблема? Він інший, він зовсім не такий, як Порошенка, зовсім інший. Але він допомагає в тому числі і армії. По армії менше, ніж Порошенко, по гуманітарній допомозі е, там, втікачам, всім іншим набагато більше, ніж будь-хто інший. Він, він не працює на ворога. Так, він пробував домовитися ще в чотирнадцятому році десь з тими, хто там підняли сепаратистський путч, але коли прилізли туди росіяни, його звідти викинули, його всю, весь бізнес в нього відібрали, його підприємства зруйновані або захоплені. Чи я маю, я бачив того ж самого Ахметова і його канал е, Україна двадцять чотири, коли вони підняли тему Вагнергейту, Червінський, е, Бурба і інші, Бутусов там відновлювали історичну правду. Тому, мабуть, патріот, мабуть, є просто інший. І Вілкул – це людина з команди Ахметова. Це саме його Ахметов підтягував під цю серйозну політичну діяльність. І тому, на мій погляд, ті люди, які входять в це середовище, вони не були повністю в О П З Ж. Це був опозиційний блок, потім якісь нові додаткові партії, які там створювали. Вони дуже відмінні, скажімо, від людей, які сповідують певні національні принципи на заході України, в Києві, багато де. Але, але це нехай регіональний певний, але це є патріотизм. І ті слова, які він повторив, він, правда, перепутав, він думав, чому що це Бандера говорив, а це говорив Петро Порошенко про армія мова віра. Коли він Тетяні Чорновол з нею розмовляв під камеру, і вони обговорюють ці речі, він казав, що це ж націоналісти, бандерівці дуже добре придумують армія, мова, віра, тому що оце і є рятівне, і я зараз це зрозумів. Я ще раз кажу, це не той випадок, коли я можу поклястися за цю людину, тому що там є свої бізнес-інтереси, там є мафіозні якісь інтереси, і в якийсь момент війна закінчиться, і вони будуть займатися тим, чим займалися. Але чи ті люди здавали би Кривий Ріг Москві? Ні. Був би там хтось від Юзика, від Зеленського, всі депутати місцеві і мери, і керівники від Зеленського, які попали в зону окупації, всі фактично стали, крім тих, хто в той момент не були на місцях, стали зрадниками і лягли під ворога. Ті, хто виявилися е, від інших політичних сил, всі якось старалися проводити певний опір. Тому, я думаю, не знаю, як би повівся Павлов, він був від О П З Ж, знаю точно, як би повівся хтось від Юзика, їхнього кварталівського, цей точно би робив все, щоб здати місто ворогу, так як зелені здавали Київ і Харків і південь України. На півдні вдалося, на півночі ні.
От так би було. Вілкул, Вілкул би точно не здавав, як і вся ця команда. Ще раз кажу, я не закликаю вас ставитися до них з симпатією, великою довірою. В майбутньому це все може розійтися, але в ставленні до Росії і до окупації, і до незалежності України, мені здається, що тут все-таки висновок однозначний. Ми побачили цю роботу. Вона була правильна в той момент, коли Збройні сили України не могли повністю підкрити, під, перекрити цей район. Там тероборона була добре організована, і вони тримали доступи до, до Кривого Рогу, куди ворог дуже сильно проривався. Ну, на щастя, там не дійшов. Пішли далі. З скепсисом питання. Я не розумію, що, що ви так б'єте по тих сімдесяти трьох процентах? Порошенко програв вибори не через їх дурість, вони просто заплуталися. З одного боку до Порошенка, по Порошенку били герої АТО у хвіст і в гриву, з іншого боку він пасивно відбивався. А потім з'явився Зеленський, світлим майбутнім євроатлантичною інтеграцією. Бідні мріяли про чотири тисячі євро, а заможні розуміли, що ті, хто веде його до влади, будуть не проти замінити податки на хабарі. Переконайте мене в зворотньому, якщо я помиляюся. Так. Слухайте, шановний колего, я коли для себе встановив певне обмеження, поменше жартувати в публічних отаких подібних просторах. Люди не завжди розуміють гумор, особливо тепер. А я теж іноді не розумію. У мене відчуття, що це у вас такий сарказм, іронія і жарт. Інакше я цього зрозуміти би тексту не зміг. По-моєму, це дуже іронічний, правда, він настільки якось глибоко іронічний, що він до мене до кінця не зайшов, але ну, серйозно написати те, що ви написали, в принципі, не можна. І тому я це сприймаю як певну вашу іронію, і це дуже добре. Бо інакше я би тут почав би щось на вас гиркати, а я не хочу сваритися зі своїми глядачами. Отже, Порошенко починає йти по фразах. Чи я б'ю по тих сімдесяти трьох процентах? Ні, я не б'ю. Я кажу, давайте допоможемо їм бути, виправити помилку. Я б'ю по тих, які сьогодні, інших сімдесяти трьох процентах, вони не обов'язково перекриваються зовсім з тими, які заявляють, що вони зараз довіряють Зеленському. Як підтримувати можете? Зрозуміло, під час війни, як можна довіряти людині, яка вам прямо в очі каже, що вона вам бреше? Як? От цих бив і буду бити. Це безнадійні. Може, колись прийдуть до тями, ну тоді їм забудемо оцей період. Хоча, ну, як забути, така кров, такі жертви. Наступне. Порошенко програв вибори не через їх дурість, а вони просто запуталися. Ой, мої бубочки нещасні. Слухайте, німці не голосували за Гітлера. Вони не мали наміру вбивати євреїв, не мали наміру вбивати і встановлювати страшний фашистський режим. У них ніяких намірів не було, вони просто бідні заплуталися. Саме так відповідали дуже багато німців, коли їх вели на якісь допити, і чи їх вимагали сказати, навіть есесівці ключові, навіть генерали казали, ой, а я не знав, я заплутався, а я не розумів, а я не був відповідомлений. Слухайте, ми маємо багато історичних альтернатив.
Кожен несе повну відповідальність. Ніхто ні в чому не заплутався. Зеленський має одну особливість, на відміну від Юлії Володимирівни, від Гриценка, від багатьох інших. Зеленський тупо прямо казав: я вам ничего не должен. Украина это, это порноактриса в немецком фильме для взрослых. Вот там все інше, а там Майдан, а там бы эбонитовые палочки раздать и вот бить их не теми палками, а эбонитовыми электричество вырабатывать. Слухайте, ця паскуда все прямо вам сказала. Запутатися можна було з ким завгодно іншим. З Зеленським могли проголосувати саме через внутрішнє тупе, примітивне жлобство. Все, питань більше нема. Питання перше було, що ми живемо досі в Радянському Союзі, в Радянській Україні. Оце і є вам з цього погляду відповідь. Так, Порошенко, Порошенка били герої АТО в хвіст і в гриву, а він пасивно відбивався. Які герої АТО? Коли московська паскуда, там Наждак, чи Третій Майдан був, чи батальйони Братство, всі вони в Москву потім приїхали, і Дудін, і всі інші, виводили мітинги на Майдані, водили хороводи, до них приходили Мікас, герой АТО, кіборг, з кількома десятками інших, їх пробували переконати. Герої АТО в абсолютній масі, просто в абсолютній підтримували Порошенка. Так, є кілька прикладів. Є приклад Нацкорпусу, де не основу, далеко не основу тої партійної структури, яка водила хороводи, і де не основу становили саме бійці Азова. Він був побудований на них, але далі там почалось політиканство. Абсолютна більшість бійців Азова воювали, захищали Україну, були на фронті і не гралися в це політиканство. Був Білецький зі своїми фокусами, були оці нацдружини з лідером московським націоналістом, він так називав, я русський націоналіст, які водили хороводи проти Порошенка. Там якась була кількість реальних бійців. Слухайте, не путайте грішне з праведним. Це абсолютна неправда. Порошенка в абсолютній більшості підтримували справжні герої АТО, ті, які боролися на війні. І сьогодні та сама історія. Дальше. Бідні наші мріяли про чотири тисячі доларів. А знаєте, це ж про вчителів йдеться. Вчителі, які повірили в цю казочку, які не зуміли просто помножити на кількість вчителів, кількість цих доларів на дванадцять місяців і вийшов на ту цифру, яка би була просто в двісті чи скількись разів не співпадала тим, що сказали ті неуки, це вже не вчителі. Дуже хороша в нас була Лілія Гриневич, міністр освіти, вона хотіла виховати думаючих учнів і мудрих вчителів. Мені здається, це провалилося. дев'ятнадцятий рік показав, що провалилося. Тому насправді це все, що ви кажете, це приблизно такий, знаєте, спосіб продемонструвати, яким чином малюють відмазки за свій злочинний вибір. Це не допоможе. Це не до вас, це до тих, хто це малює. Слава Україні!